Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде маленький огляд покупочок з магазину Silpo. Сьогодні були в Silpo, були ось такі гарні лимончики. Купили 3 лимончики, вийшло на 20 гривень, по 50 гривень за кілограм лимончики. Ось такі 3 штучки купили. Купили ось такі мідії в олії зі спеціями. Минулого разу купували, готували салатик, цього разу теж вирішили. По 319 гривень за кілограм вийшли на 68 гривень. Будемо готувати салатик. Чудова ціна зараз в магазинах Silpo на ось таку гречку. Крупа гречана 1 кілограм вийшов на 20 гривень. Ось навіть в чеку покажу вам: 20 гривень гречана крупа. Вигідна пропозиція. До речі, купували цієї фірми «Ситий двір». Непогана була гречка. І купили в Silpo ось такі мандаринчики. Зараз ціна на них 45 гривень, вийшли на 44 гривні 950 грамів. Ось такі великі мандаринчики вийшли, вітамінчики. А це були покупочки у нас маленькі з магазину Silpo. На 152 гривні вийшла упаковочка така. І погляньте, що за яке побажання нам написали в чеку. Не чекайте дива, ідіть на нього самі. Ось так, бачите як? Так, це було в Silpo, і поруч з Silpo у нас є магазин ROSHEN. Зайшли в ROSHEN, купили ось такі вафельки, одні молочні купили і інші купили з горішком. І купили ось такі ментолові цукерочки на 24 гривні 51 копієчку вийшло. Це ментолові цукерочки з евкаліптом зеленого кольору. Зараз покажу вам. Загальна покупочка вийшла в магазині ROSHEN на 47 гривень. Це за оці цукерочки і вафельки. Ось такі ментолові цукерочки були ROSHEN. Ось такий був огляд покупочок з магазину Silpo і ROSHEN. Дякуємо вам за огляд. Бажаємо вам гарного настрою, гарного дня. Підписуйтесь, ставте подобайки. До наступних зустрічей.